Їхати сантехніком в Німеччину – це ризик, а ось що кажуть ті, хто вже поїхав та працює від WilsCompany. Робота, житло, зарплата – усе це на власні очі, без постановок. Це чесне відео від справжніх чоловіків, які працюють з нами у Німеччині.
Вот наша работа, сантехническая работа. Вот такие работы мы занимаемся. Все нормально.
А тепер більш масштабна історія – багатоповерхівка в Мангеймі. Команда з декількох чоловіків і повна інженерна начинка. Вентиляція, сантехніка та водовідводи. Це вже серйозна робота.
Здравствуйте, это город Мангейм. Работаю на компанию WilsCompany. Вот такой жилищный комплекс построен два с копейками уже года. Тут много квартир, также много магазинов. Сейчас квартиры уже сданы людям, а доделываются только магазины, тут и офисы. Все. Здесь делали электрику, сантехнику, вентиляцию. Сейчас в магазинах, офисах заканчиваем вентиляцию, также сантехнику, канализацию, водоотвод дождевых вод. Зарплата стабильная, погода хорошая, настроение также. Пока никаких проблем не вижу. Спасибо за внимание.
І найголовніше питання для багатьох – де живуть хлопці? Давайте поглянемо на їхню квартиру.
Здравствуйте, работаю в компании WilsCompany. Вот такая двухкомнатная квартира в городе Мангейме. Тут одна большая комната на трех человек. Телевизор, два холодильника, стиралка, кухня. В кухне все есть. Даже клубника. Вот. Тут ванна, душ, туалет. Двор. Можно выйти шашлык пожарить.
Ти щойно побачив все – роботу, об'єкт, житло. Ці чоловіки не блогери і не актори. Вони сантехніки, які просто працюють у Німеччині. Легально, без ризику і з допомогою WilsCompany. Поки ти думаєш, інші вже працюють. Хочеш так само? Залишай заявку на нашому сайті і чекай дзвінка від нашого менеджера.